Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами ріжим дрова. Ось так. А це вже ми стільки порізали. Вже два бачки бензопилки вирізали. Ну, вона у нас невелика, там небагато. Не знаю, 250 чи що влізає грам тої бензину, не знаю скільки, то не моє. Треба чоловіка питати. Ось такі діла. Так що працюємо. Хто там має бажання порубати, допомогти дрова моєму чоловіку, приїздіть, поможете. Ось, тут великих сучків нема, ну, пару штук є з сучками, ну небагато. Ось так, щось такі діла. Працюємо. А я вам покажу, яка у нас гарна погода. Питали мене вчора, чи в нас зима чи ні. У нас нині 4 квітня. Не знаю, чи притягне мені аж звідти. Бачите, які сосни. Все в снігу. У нас зима, діло йде до Різдва, ні до Пасхи. Дивіться, як гарно. То він трохи потопився, вчора ще більше було, бо нині морозець зранку був тільки градус. Ось, а так коньки болото не позамерзало. Ось, болото таке, як було, калюжі, без льоду, без нічого. Ну і ось така красота у нас кругом. Півні кукурікають, кажуть, буде весна, але коли вона, не знаю, та весна прийде. Болото то є гарне, то факт, і ніде з ним не подієшся. Ось, сніжок гарний. Коротше кажучи, погода супер. Я кажу, добре, що сніг впав, мокро. Ось, було б тільки тепліше, то було б лучше, хай би лучше дощ падав. Ну нічого. Ось. То люди до Пасхи вже б спішили городи садити і до Пасхи готуватися, і все б не встигали б. А так, все гарно і прекрасно. Ось такі то справоньки. Так що будемо працювати. Ось, курочки ходять, бабині. Я ще своїх не пускала, бо зимно, думаю, хай ще трошки посидять. Зараз ще з бачок зо два дров вріжемо. Та й там будемо працювати. Випущу кури, піду палити в грубці, бо зараз, кажу, поки дощу снігу нема, бо нас з обіда сніг знов передають, заметілі знов передають. Ось то, кажу, треба, йдемо поріжемо трохи, а тоді, якщо будемо працювати тутечка. Ось такі діла. Така то у нас красота, така погодиця. Бери зразу бензину з тим, з маслом. О. Зразу заправимо пилку. Ладненько, будемо заправляти пилку і різати далі. Дивись, скільки лелеків літає.
Бачите, як гарно кружляють малишата. Вибачаюся за пилку, но думаю, покажу вам, дивіться, як гарно, скільки їх багато тут. Так, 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 де ті лелеки, де ті лелеки? Не можу побачити. О, бачите, скільки багато літає. Дивіться, як гарно. Багато-багато кружляє, красота така. Так. Пилочка молодець, справилася з дровами. Дрова ми дорізали. Чоловік підкидає ті, що порозкачувалися. Ось. Ну, можна сказати, доброго півдня різати машину дров. То, щоб один різав, ну, пилку тримав, різав, а другий, щоби подавав. І все. І було би що різати. І раз, раз. Ось так. Все, всі порізали, ну ладно. Різати кликала, ніхто не прийшов. Тепер приходьте рубати. Ось так. Невеличка купка дров. Машинка. Ось так. Перше порубати, повозити, поскладати, як літом висохнуть. Та й все. Та й буде робота зроблена. А тоді, Люба, за зиму потрошки, потрошки і всі спалити. <laughs> Ось так. Такі то справоньки. Ладненько. Наша зима трошки відходить. Вже снігу менше, бачите, вже навіть трошки просвіток є зеленинки, зелененької травички. Ось так. Бачите, вже топиться сніжок, но тепла не було такого, щоб там тепло було. Ну, як такого рубаєш, ворошишся, подаєш, то воно не є зимно, але. О, собаки вже гонять. Думаю, що то, я думала, що лис летить. Кури кричать. Ну, тако, щоб постояти, язика почесати не почешеш, бо примерзне до бороди. Ось такі то діла. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.